На законних підставах, як і коли можна перевестися в іншу військову частину під час війни. В Україні загальна мобілізація триває з лютого дві тисячі двадцять другого року. Мобілізованих та добровольців можуть надсилати до будь-яких військових частин. Розповідаємо, що юристи радять робити, коли необхідно здійснити переведення в іншу частину. Військові, які вже служать певний час у захисті України, та військові, яких щойно мобілізували, іноді можуть стикатися із ситуацією, коли стан здоров'я не відповідає умовам несення служби. Крім того, бувають випадки, коли військовому потрібно бути в іншій частині або підрозділі, в тому числі через сімейні обставини. Як повідомляє Кам'янський місцевий центр з надання Б В П Д, наразі існує дві дієві підстави та один спосіб, як можна перевестися в іншу частину, проте і вони працюють не завжди. Які є підстави для переведення в іншу частину? Є дві дієві підстави переведення військовослужбовця. За станом здоров'я працює в дев'яносто відсотків випадків. За сімейними обставинами п'ятдесят на п'ятдесят. Довідка В Л К обмежено придатний часто не отримує свого подальшого виконання, що є не зовсім правильним, зазначають фахівці. Це стосується мобілізованих та поранених військових, у яких стан здоров'я серйозно порушений, проте за рішенням В Л К вони все ще придатні для служби. Абзац другий підпункту Г пункту двадцять три глави двадцять розділу два наказу номер чотириста два чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року зазначає, що одночасно з постановою В Л К в індивідуальному порядку з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку, роботи, що фактично виконується, пристосованості до неї того, хто пройшов медичний огляд, у постанові у довільній формі вказується, які види служби та роботи протипоказані цій особі. Тобто на законному рівні особи, визнані обмежено придатними до військової служби, непридатні до служби. У високомобільних десантних військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах. Натомість військовослужбовці, визнані обмежено придатними до військової служби, придатні до служб. У частинах підрозділах забезпечення, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Звідси слідує, що обмежено придатний військовослужбовець придатний лише до видів служби. Підрозділи забезпечення, територіальні центри комплектування, штабна робота. П дев'яносто положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України вказує на необхідність і терміновість переміщення військовослужбовців, які не досягли граничного віку перебування на військовій службі і визнані військово-лікарською комісією за станом здоров'я обмежено придатними до військової служби, з посад, що вони займають, на інші посади, на яких вони можуть виконувати обов'язки військової служби з урахуванням стану здоров'я, підготовки і досвіду служби, визначаються командирами, начальниками, які мають право призначати військовослужбовців на відповідні посади. Тобто необхідно ініціювати питання відповідності займаній посаді та привести переконливі аргументи, підкресливши прямий вплив захворювання на реальну можливість виконувати ті чи інші військові обов'язки.
Переведення військових – порядок дій. Алгоритм переведення за станом здоров'я виглядає так. Обмежена придатність. Ініціювання питання щодо відповідності займаній посаді, рапорт плюс підтверджуючі документи. За можливості здобути відношення, запрошення з іншої частина. Якщо не спрацювало, то оскаржуємо відмову ігнор до вищестоящого керівництва або в судовому порядку. За наявності переконливих аргументів, за сімейними обставинами. На жаль, дане питання хоч і визначене пан вісімдесят два положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України на особисте прохання військовослужбовця, детально воно не врегульовано. Тобто потрібно переконати командування в крайній необхідності такого переведення. Проте, на відміну від порядку звільнення за сімейними обставинами, поріг доказування необхідності переведення за такими обставинами є дещо нижчим, підкреслюють фахівці. У цьому випадку достатньо перерахувати та описати детально всі обставини, за яких військовослужбовець бажає змінити місце служби. Першочергово підлягають доведенню обставини того, що інші родичі, батьки чоловіка, дружини не можуть надати таку допомогу особі. Якщо командування не погоджується на перевод, останній альтернативний варіант – просити відпустку за сімейними обставинами до десяти діб в порядку пан сто вісімдесят шість положення, щоб доглянути за особою.